Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Всіх вас я вітаю з Воскресінням Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа. Сьогоднішнє недільне євангельське читання нам розповідає про те, як Господь в синагогі зцілив жінку, яка 18 років була зв'язана сатаною, вона була зігнута і не могла розправитися. І от Господь її зцілив. Причому не один раз Господь вже звершував зцілення в суботу і в синагогі. Євангеліст Матфій розповідає, як Господь зцілив одного сухорукого теж в синагогі, куди він ходив по суботам, як положено. Господь є приклад виконання закону. Він жив в той час по старому заповіту, тому то по суботах ходив в синагогу. Ми живемо тепер в новому заповіті, ми по неділям. Неділя – це для нас субота, день відпочинку і день, який присвячується Богові. Тому що субота – це єврейське слово шабат, покой. Помні день сьомий, шабат, покой. От днем покоя для християн являється вже неділя. І от коли Господь зцілив сухорукого, то теж там роптали на нього, і він каже, син людський є владика і суботи. Не людина для суботи, а субота для людини. І це от глибокий зміст от цих слів, і ми повинні їх зрозуміти, чому от Господь, не дивлячись на те, що люди зляться навіть, там начальники синагоги, що тоді, коли він зцілив сухорукого, що тепер, коли він зцілив ту жінку, а люди дратувалися, тому що до кінця не усвідомлювали, хто перед ними знаходиться, що це сам Господь Бог. І по заздрості, що вся увага людей була прикута до нього, люди раділи тим чудесам, які Господь звершував, раділи за ту людину, яка отримала допомогу. А люди, які сповнені заздрості, от вони зляться. От той начальник синагоги і сьогодні злився, що от є 7 днів. І от Господь каже, лицемір, що чи невже ти не відв'язуєш віслюка чи вола, щоб піти його покормити, напоїти водою, то невже оцю жінку, яку сатана зв'язав 18 років, я не повинен був в суботу розв'язати? Тому що субота – це день покою.
І Господь дав цю заповідь, щоб ми шанували оцей сьомий день. Чому? Щоб ми згадували про рай. Тому що Господь сотворив людину для райського життя. Щоб людина жила в щасті, у блаженстві, безмірно була щаслива і радісна. Для цього життя Господь сотворив. Але ось того блаженного райського життя людина позбавилася за те, що вона ослухалась Бога, переступила заповідь, їла від того забороненого дерева, не явила покаяння, почали звинувачувати один одного. І Господь за гріх і нерозкаяність виганяє людину, і виганяючи людину із раю, то Господь і послав людині наказання. По-перше, одів шкіряними ризами. Оце наше тіло. І що важкій праці ти будеш заробляти собі на хліб, і жінка в муках буде народжувати. Оце то наказання, що людина тут мала на землі. І не буде у тебе спокою на землі, тому що земля буде пророщувати бур'яни, колючки, і ти будеш з ними воювати для того, щоб посадити щось, щоб мати змогу прокормитися. Бо тут людина на землі в вигнанні і в стражданні живе, в боротьбі за життя. І от Господь дав суботу як день спокою від того наказання, що можеш відпочити, тому що праця важка, це було наказання за гріх. От сьогодні ти можеш відпочити. Відпочити для чого? Для того, щоб ти згадав отой рай. Для того, щоб ти згадав про Бога. Для того, щоб ти усвідомив, що ти тут на землі в вигнанні за свій гріх, який ти маєш тут спокутувати. Але ціль людського життя заключається в тому, щоб назад вернутися потрібно в рай. Через те, щоб вже бути вірним Богу. Через творіння тих заповідей, які Господь дав вже тут, на землі. Через те, що ти знаходишся на тій дорозі, яка веде в рай, і не сходиш з неї. Щоб ти згадав про ту радість і спокій, який людина мала там в раю, щоб ти бажав от того рая, і щоб ти розумів, що потрібно жити так, щоб ти став достоїн знову знайти той спокій в Богові і радість життя і буття. От для цього була дана субота людині. Що він згадав про рай, забажав його, зробив висновки і тут не грішив на землі, а жив праведно, щоб Господь назад людину повернув в рай.
І це теж ми з вами повинні пам'ятати. Ми на землі тут народжуємося тільки для того, щоб тут на землі пізнати Бога, вірою оправдатися, щоб назад вернутися в рай. Це ціль людського життя. Біда, коли людина цю ціль свого життя розмінює на земну суєту і нічого не робить для спасіння. Або недостатньо робить, осуєтилася. Це просто біда. Тому що людина не так живе безцільно і безплідно, тобто нема духовного плода. Тому то Господь, Він є владика суботи. Чому? Чому Він навіть сказав, син людський є владика суботи? Тому що син людський, який владика суботи, це Господь Бог Месія, обіцяний Месія там в раю. Першим людям, який має явити іскуплення і людину повернути назад в рай. Тобто дати благодатний спокій людській душі і радість життя в Богу. Благодатний мир має принести в людську душу через примирення людини з Богом. Ну то він владика суботи, того покою, блаженного покою, благодатного покою, таки в єдиному якому, отому благодатному миру людина, людська душа може упокоїтися і знайти Бога, і побачити Бога, і возрадуватися. Тому то те чудо, що Господь сьогодні явив, Він явив для того, щоб іще раз указати на себе, як на владику суботи, той, який може примирити людину і наділити людину благодатним миром. Тому то, якби повторюю, спеціально він звершує чудо в суботу, його не розуміють. Але він звершує. Ті не розуміли, щоб ми з вами зрозуміли це. Як жити і для чого треба жити? Жінка 18 років була зв'язана з сатаною, дух немощі сказано. Що це таке? Чи в прямому смислі таке було вселення злого духа, який людину скував, зігнув, людина могла розігнутися і страждала від того рабства, в якому вона перебувала, її душа перебувала, під дією злого духа. Чи, можливо, інше? Сатана спокусив людину, людина спокусилася і впала, згрішила. І тоді природньо, як наказання за гріх, приходить хвороба. Але це сатана зв'язав. Ну, що він спокусив на гріх. Але людина пала.
Це людина підпала, тому що людина має свободу волі. Чому людина буде судима? Тому що ти мала вибор і маєш вибор тепер. Спокуситися чи устояти. Значить, цю людину сатана зв'язав, значить вона не устояла. Значить, теж, як Адам і Єва, підпала під ті спокуси, спокусилася і пала, згрішила. Як наказання прийшло страждання. Страждання для Адама і Єви було одно вигнання. А тут от хвороба, яка зв'язала людину 18 років. В той період людина жила мало, 18 років. Це дуже багато. <clears throat> І от Господь звершує чудо, тому що в даному випадку Він поступає не тільки як милостивий Господь Бог, показує свою милость до людини, але, знаєте, пророки робили деякі вчинки, і це був образ. Тобто вчинком пророк хотів відкрити істину якусь. І от Господь, зцілюючи цю жінку, Він показує, що Він не просто цю жінку зцілив, а Він прийшов для зцілення всього людства, яке підпало під владу дьявола через гріхопадіння Адама і Єви. А Він тепер прийшов звільнити все людство. І ми зв'язані з гріхом, ми раби гріха. Пристрасті вирують в нашій душі. Не просто вирують, а домінують часто в нашій душі. І ми робимо не те, що розуміємо, треба робити, а часто робимо те, що розуміємо, що його не треба робити, підпадаємо під владу гріха. Тому то зцілюючи цю жінку, Господь указує на себе, що Він є той Месія, який прийшов зцілити все людство від влади гріха. Щоб людство розправилося. Вернулось в достоинство дітей Божих. Найшло в Месії Спаситель Ісусі Христі. Знову радість життя, навіть тут, на землі. От Царство Небесне прийшло. Тепер, хто прикладає зусилля, вже входить в нього, вже входить в єдність з Богом, а значить Духом Святим отримує і радість. Тому то це чудо вказало на нього як Месія, який прийшов звільнити від влади гріха і дьявола кожну людину, все людство. Та жінка була зігнута. <clears throat> І ми з вами зігнуті. Ну, що ми носимо ті шкіряні різи, якими Бог одів перших людей.
Тільки після того, як одів Адам з Євою, тоді почали плакати, тому що вони відчули, вони втратили свою могутність, славу, ту духовну силу, вони ангелів бачили. А тепер все, вони відчули, що вони знаходяться як в клітці. Ми з вами народились такими, ми повинні знати Біблію і повинні розуміти, що ми тут, такими, які ми зараз є, то це ми ні. Це ми вигнані, ми в рабстві, ми слабкі. У нас нема тої слави, якою Господь наділив перших людей, коли сотворив. Але тепер через Христа ця слава може повернутися. От в хрещенні ми стаємо новою людиною во Христі. Якби ми з вами перебували в вірі, як повинно перебувати в ній. Не суетилися, а достатньо молилися, і постилися, і на служби ходили, любили Бога, творили добро ближнім, то ми явно відчували, що благодать Духа Святого дійсно нас оновлює і робить новими людьми. Ми можемо хіба що стільки ікон святих, от на святих і указати. От вони вже розпрямилися. Да? Серафим Саровський в світлі був. Він в молитві піднімався, як Марія Єгипетська над землею. От це показує, що вони вже стали дійсно, у них тіло змінилося. Вони стали зовсім іншими. Завдяки благодаті Духа Святого. Тому, то читаючи це Євангеліє, ми з вами повинні самі бажати отого розпрямлення Духом Святим, щоб ми стали новими людьми во Христі. І з новою душою, яка сповнена тою благодаті, і по благодаті сповнення духовних дарів, що ми дійсно переповнені любов'ю, добротою до ближніх, і навіть своїх ворогів прощаємо і любимо, бажаємо всім спасіння. Тому що Духом Святим ми стали іншими. І хоч наше тіло теж <clears throat> старіє і робиться немощним, але щоб ми були з вами енергійними на всяке добро. От, я вже згадував і ще раз згадаю, хто бачив старця, що отця Кирила, вони всі на одне лице світяться, посміхаються радісні, і не дивлячись на вік великий, в них відчувається оця бадьорість, ви розумієте, якась енергійність і бадьорість. Ну, оця сила Духа Святого їх робить дійсно, дійсно енергійними, бадьорими і тим світлом, яке просвітлює інших. І люди, коли приходять в келію, ще до отця Кирила приходили, зразу вони ставались втішені, тому що відчували в нього той глибокий мир.
Оту суботу, глибокий благодатний мир. І цей благодатний мир зразу вкутував людину, яка це прийшов з проблемами. Ти постояв, поговорив, прості речі, він розпитав, як ти живеш. І ти відчуваєш, та ніяких проблем нема. В принципі, той хрест не такий вже й важкий, ви розумієте? І людина сама готова і молитись Богу, летіти, творити добро, всіх любити, всіх обнімати. Так що я бажаю, щоб в теперішній час, що не тільки ми, священники, отець Владимир, а всі ви були отими благодатними старцями, які дійсно світили для людей благодаті Духа Святого, щоб навколо нас і люди теж ставали світліші і добріші. Тому то Господь, який розігнув і зцілив ту жінку, нехай Господь і нас воскрешає, розправляє і нашу душу, щоб дійсно ми були сповнені Духа Святого і сповнені отого Божого світла, і мали завжди глибокий мир в своїй душі, отой благодатний мир, який при любих обставинах робить нас смиренними і довірливими Богу, Його благому промислу. <clears throat> І ще про той благодатний мир, і ще раз згадаю слова Христа, тому що зараз ось непрості часи до церкви, і ми починаємо теж багато переживати. Треба багато молитися, а не ходити таке думати і читати новини. Прийдіть всі до мене, всі струджені і обтяжені, і я вас заспокою. Возьміть на себе моє ярмо і навчіться від мене. Бо я покірливий і серцем смиренний, і знайдете спокій душам своїм. Так що я бажаю, щоб дійсно той хрест Христов ви взяли, прийшли до Господа і в ньому знайшли той благодатний мир. Священники.
Господи.